Я вже демонстрував вам свою книжку «Крапка зсередини», з котрої я начитую вам ці доволі специфічні віршики. Це є друга частина трилогії, котрої ще якби немає як трилогії, оскільки немає третьої книжки. Цієї першої збірки. Це перша збірка «Трикнижжя Явіна». Вона побачила світ 1996 року, а «Крапка зсередини» 2000-го, мабуть. А «Крапка зсередини» 2000-го. Зараз я продемонструю кілька віршиків із книги «Трикнижжя Явіна». Вона складається також з трьох частин. Вранішні приповісті, притчі у полудні і вечірні пророцтва. Зараз я з першої частини, так, від першого віршика і розпочну. Якщо і надалі буду читати, мабуть, буду по кілька, так, бо вони надто коротенькі, аби їх ділити. Принаймні, в один ролик я буду три-чотири. Усі дороги до криниць, найточніші терези — коромисло. Відра, що не пило води, ніколи не замучить спрага. Для молодості час, як кінь позаду воза. Мати ще грудьми годує, а син уже однією ногою на порозі стоїть. Отакі віршики. Вони побудовані як афоризми, Я жанрове визначення дав їм таке: максими, оце відомий термін, і просто таки. Це такий мій неологізм, котрий походить від двох слів. Просто так. Просто таки. Ну, щоб не виглядало це на якось претензійно. Це наче, ну, вхоплена мить. Так? Лише мить. Бо наступна мить вона може бути інакша. І чи навіть ця під іншим ракурсом також може комусь видаватися, може бути інакшою. Це такі згустки словесні, мислені, вражень та розмислів про людину та світ.